Доброго дня, колеги-трейдери! Вітаємо вас на щотижневому огляді результатів торгівлі від Trading Hero. Цього тижня всі портфелі показали прибутки. Найбільші прибутки показали найменші портфелі на 5 тисяч доларів. Перший портфель показав 1,6% прибутку, портфель на 5 тисяч у другій версії 1,3% прибутку. Далі портфель на 10 тисяч доларів показав майже 0,8% прибутку, портфель на 10 тисяч у другій версії 0,7% прибутку, портфель на 20 тисяч доларів 1% прибутку і старші портфелі на 50 тисяч також 1% прибутку, портфель на 100 тисяч 0,7% прибутку і портфель на 200 тисяч також 0,7% прибутку. Перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Як завжди, знаходимося на таймфреймі H1, сірим прямокутником виділили область торгівлі цього тижня. Починаємо з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу у нас весь ринок перебував в консолідації майже в межах минулого тижня. Якщо провести локальний максимум і мінімум, ми бачимо, що лише у середу і четвер ціна трішки була поза межами діапазону попереднього тижня, тобто фактично ми знаходимося в консолідації. Якщо дивитися на картину більш глобально, можемо бачити, що ми з вами піднімаємося до верхніх рівнів більш широкого цінового діапазону. Якщо подивитися на локальні мінімуми та локальні максимуми, можемо бачити, що вони поступово підвищуються, тому, скоріш за все, наступного тижня нас чекає з вами спроба пробою верхньої межі даного коридору. Прибуток цього тижня склав 1087 доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу ціна знаходиться у консолідації. Ми з вами знизились буквально на 800 пунктів і завершуємо цей тиждень всередині попереднього цінового коридору. Прибуток цього тижня склав плюс 27 доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу маємо схожу ситуацію. У нас ціна знаходиться в межах коливань попереднього тижня, тому суттєвих змін немає. У першій половині тижня ми закривали відкриті раніше угоди на купівлю, а у другій половині почали набирати угоди на продаж. І на корекції в п'ятницю всі угоди були закриті, а прибуток цього тижня склав плюс 240 доларів. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. По даному активу маємо дуже потужну висхідну тенденцію, понад 1600 пунктів. Для даної валютної пари це серйозна волатильність, але якщо дивитись на ситуацію глобально, то бачимо, що попереду нас чекає ще досить сильний рівень супротиву. Враховуючи, що цей стрімкий рух був майже без корекції, можемо очікувати з вами корекції до середини даного цінового каналу, що і дозволить нам закрити відкриті раніше угоди з прибутком. Наступна валютна пара британський фунт по відношенню до американського долару. По даному активу ціна зросла за тиждень майже на 4000 пунктів, що дало нам можливість відкрити дуже багато угод на продаж. З технічної точки зору ринок є надзвичайно перекупленим. Якщо дивитись на ситуацію глобально, можемо бачити, що ми з вами зайшли в зону попередньої консолідації. Скоріш за все, нас чекає сповільнення висхідного тренду і подальша корекція, яка дозволить нам закрити набрані угоди з прибутком.
А прибуток цього тижня склав плюс 132 долари. Наступна валютна пара – британський фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу бачимо, що ціна зросла майже на 5000 пунктів, а деякі угоди, які були закриті в середу, ми почали набирати ще з ціни 1,79, тобто максимальна просадка по ним була понад 6000 пунктів. Але наші стратегії розраховані на такі рухи ринку, і тому нам вдалося закрити цей ланцюжок угод, хоча і з невеликим мінусом через перерозтягнуту сітку і довге утримування угод в ринку. Але протягом тижня нам вдалося закрити також ще низку угод, тому цей мінус було перекрито і загальний прибуток склав плюс 152 долари. І остання валютна пара – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу бачимо, що ціна тестує попередні локальні максимуми. Глобально ми все ще знаходимося у консолідації. Наразі маємо багато відкритих угод на продаж, і за рахунок гарної волатильності на початку тижня, а також у п'ятницю, нам вдалося закрити кілька ланцюжків прибуткових угод як на купівлю, так і на продаж, що й дозволило нам з вами заробити понад 1000 доларів прибутку. До зустрічі в наступному відеоогляді.